Замість обіцяного розквіту – занепад, терор та репресії. На територіях, які Росія окупувала в 2014 році, розвивається хаос, спустошення та залякування людей. Тож деякі з них місця, де живуть, вважають в'язницею просто неба. Крим до 2014 року перлина Чорного моря, що приваблювала мільйони туристів щороку. Відпочинок на курортах півострова був традицією для багатьох українських сімей. Пляжі Ялти, Алушти, Євпаторії та Судака вабили своєю красою. А ластівчине гніздо стало символом Криму далеко за його межами.
Людей, які мешкають неподалік від моря, майже завжди можна впізнати по характерному цьому загару, да? <laughs> Який точно підкреслює, що людина не буває на морі, ось під сонцем майже постійно. І такі, знаєте, ці полоси там або від футболки, від майки, від чого. Тобто ти завжди встигнеш, тому що, ну, куди воно подінеться, да? Воно ж поруч завжди.
Наріман – саме таке ім'я вигадав собі герой нашого матеріалу. З міркувань безпеки його рідних, які дотепер проживають в тимчасово окупованому Криму, ми навмисно не показуємо його обличчя і змінюємо голос.
До окупації були різноманітні культурні заходи, літературні вечори, присвячені нашим письменникам, поетам, святкування наших свят, таких як Хидирлез. Були організовані цілі ярмарки, де люди готували їжу, приносили якісь свої товари на продаж. Там же був і організований концерт, де наші народні гурти також виступали зі своїми програмами. Там збиралось так багато людей, що не витримували оператори мобільного зв'язку.
Донецьк. Місто Троянд вважалося промисловим центром України. На шахтах регіону працювали цілі династії. Саме вони забезпечували теплом і енергією не лише Україну. Енергоресурс експортували й за кордон.
Зрозуміло, що це було місто, в якому існувала монополія однієї партії. Більшість рентабельних шахт належали конкретним фінансово-промисловим групам. Якщо говорити про економічний розвиток, то одні з найвищих зарплат, в принципі, були саме в Донецьку порівняно з усією Україною.
Сакральним місцем для донеччан була Донбас-Арена. Це перший в Україні та Східній Європі стадіон категорії «Еліт». Тоді на будівництво витратили колосальні гроші – 400 мільйонів доларів. Церемонію відкриття тоді призначили на День шахтаря та міста Донецьк. За однією з наймасштабніших подій лише на стадіоні спостерігало понад 50 тисяч глядачів. Серед запрошених зірок – американська співачка Бейонсе.
Наше місце, воно було якби трошки поруч зі сценою. Ніхто тоді не знав, що там десь сцена, де сцена. І був момент, коли Бейонсі проходила так кругом. Я не знаю чому, я вирішив, всі біжуть, і я побіжу. От, вона проходила кругом і, типу, виставляла руки, і вона так проходила і стукала. І до моєї ладоні доторкнулася Бейонсі.
Ліга чемпіонів, Ліга Європи, Українська прем'єр-ліга та матчі національної збірної. На Донбас-арені вирувало футбольне життя.
Все! Донецький «Шахтар» – володар Кубка УЄФА сезону 2008-2009!
Це, ну, як одна велика родина, що стікалася до Донецька на футбол. І ти там міг побачити людей зі всіх там кутків Донбасу.
Донецьк ніколи не спав, тому що весь час відбувалися різні культурні події. Тобто можна сказати, що це було сучасне місто з доволі швидким темпом життя, в чомусь навіть можна було б порівняти з Києвом.
На Донбас-арені приймали і Євро-2012.
Я був на відкритті на першому матчі між Англією і Францією. Я не був на матчах збірної України, але ми тоді всі спостерігали за цими матчами на фан-зоні. І тоді, коли пішла шалена злива, ота шалена фотографія, коли небо стало червоним. Ніколи такого не було. І чому саме в цей момент? І тоді говорили і про прокляття Донбас-арени, і так далі. Але тоді було кльово. Пішла злива, це взагалі нікому не змінювало настрій, коли велика кількість туристів, величезна кількість українських прапорів. Це абсолютно зірковий час, коли місто засяяло, парки розквітли, емоції просто шаленіли. На вулицях британці постійно пили це пиво, співали свої пісні.
Луганщина – регіон важкої промисловості. Луганський тепловозобудівний завод, Первомайський машинобудівний, Стахановський вагонобудівний та інші працювали на підтримку економіки країни, забезпечували продукцією як Україну, так і десятки країн світу.
Не можна казати, що там до 2014 року все було добре, тобто вже підприємство там закривалося, шахти закривалися, але це не можна там порівняти з тим, що було після російської окупації. Я пам'ятаю ці толпи робочих, що йшли з заводу, з вагонобудівельного, що був на моєму районі, у Стаханові моєму. І я от пам'ятаю місто саме таким дуже-дуже живим. Люди не жили бідно, не дивлячись на те, що там шахти було закриті. Тобто, ну, там були якісь дрібні бізнесмени, фермери. Не в моєму місті, але в цілому по Луганщині таке було.
досить розвинено.
Культурна та спортивна складові теж мали своє місце у розвитку Луганщини. Фестивалі, концерти, футбольні матчі – все це було там присутнє.
Футбол жив і там на Луганщині, і окрім Донецька, там та ж Луганська Зоря грала, навіть у нас в Стаханові був футбол, там чемпіонат області був, і люди і на нього ходили. Тобто тоді ще на стадіоні, який має назву «Побєда», тоді ще там грали в футбол, а не було бази ЧВК «Вагнер», наприклад, і туди не прилітали ракети «Хаймерс».
Та все змінилось. Після Революції Гідності Євромайданів по всій Україні, в яких, до речі, Донецьк, Луганськ та Крим активно брали участь, та втечі Віктора Януковича, Росія розпочала окупацію. Першим був Крим.
25 числа депутати Верховної Ради Криму мали під дулами автоматів полегшити окупацію Криму, підписавши необхідні для Росії папери. Проте, власне, зібрався мітинг, на якому було тисячі людей, і там була як проукраїнська сторона, так і проросійська. От, відповідно, в якийсь момент почались сутички. І поліцейські були на стороні проросійської, власне, сторони.
Я приїхав, власне, 27 лютого 2014 року в Крим, побачив, що в центрі міста нікого немає. Через півгодини дізнався, що почалась окупація Криму. Я тоді заново вчився ходити фізично, ну, отримав там декілька травм на зйомках. І от коли ти розумієш і бачиш на власні очі, що твою батьківщину окуповують, а ти нічого зробити не можеш, це жахливе почуття, повірте мені.
27 лютого 2014 року російські окупаційні війська захопили адмінбудівлі. Далі вимкнули українське телебачення, під дулами автоматів провели так званий референдум і врешті повністю захопили Крим. У цей же час Донецьк та Луганськ боролися за українське майбутнє, коли там розпочалася так звана «Руська весна».
У нас перший мітинг був, це акція пам'яті Небесної Сотні. Це був 14-й рік, перед весною, якраз там останні дні зими. У нас тоді зібралося там близько 70 чоловік, напевно. Ну так, я так рахував. Потім вже навесні були акції більш такі ризиковані, тому що вже на ту акцію тоді прийшли російські прихильники Росії, скажімо так, у цих казацьких папахах. Ситуація була така, що ми проводили акцію в одній локації, а через там 300 метрів була вже палатка проросійська.
Донецьк, Харків, Одеса, Крим, Сімферополь, Білорусь і, звичайно, братська Росія.
Вже були погрози, серйозні погрози, і там наприкінці весни 2014 року у нашому місті, коли два хлопця встановили прапор України на териконі в центрі міста і по ним відкрили вогонь із пістолетом, з вогнепальною. І на початку літа вже почались перші арешти, люди почали пропадати, зникати.
Долі зниклих людей майже невідомі. Їх викрадали, затримували, а що відбувалось далі, ніхто не знає. Лише іноді можна було почути – їх знайшли мертвими.
Ті, що там писали, підтримували Україну, вони просто пропадали. А потім там через пару років в тій же Брянці самі ж там правоохоронці ЛНР, так звані, розкопали на базі СССР Брянки підрозділу російського, розкопали там 60 або 70 тіл місцевих жителів, котрі просто були закатовані і поховані там же.
Російські диверсійні групи прибули до Донецька ще наприкінці лютого 2014 року. Ми нараховували десь до 800 людей, які ми могли більш-менш ідентифікувати, які приїжджали автобусами з різних регіонів так званої Російської Федерації, і які, по суті, пересувалися по місту під чітким контролем місцевих правоохоронних органів.
Олег Саакян, будучи студентом, організував величезний рух. І акції протесту влаштовували, і мітинги під українським прапором. І я пам'ятаю, коли зарізали Дмитра Чернявського, це наш український активіст, і це було в Донецьку. Це було абсолютно жахливо.
Для росіян дуже важливо було зробити все, щоб паралізувати органи місцевої влади, зробити максимальну картинку з всіх цих зрежисованих мітингів, коли вони збирали різні маргінальні групи населення, вартість, власне, людини з прапором, яка мала кричати про Путіна там чи про Росію, становила всього-навсього 200 гривень.
Попри активний спротив місцевого населення, Донецьк окупували.
Коли говорять про те, що Донбас – це проросійський регіон, це абсолютно неправда. І про те, що самі жителі Донецька взагалі нічого не зробили для того, щоб він залишився українським, це теж неправда. Тому що ми виходили, ми робили все від себе можливе.
Понад 10 років триває окупація Донецька, Луганська та Криму. За цей час території, що колись розвивалися, перетворилися на занепад, хаос та російські військові бази. Під час підготовки цього матеріалу ми промоніторили безліч місцевих пабліків та поспілкувалися безпосередньо з тими, хто знає ситуацію зсередини.
Я декілька разів їздив в Крим після окупації, і коли я попереджав своїх якихось знайомих, вони мене сльозно просили привезти якісні сигарети, шоколад. З ліками в Криму була дуже серйозна проблема. Ціни в Криму дорожчі за московські. Коли московити приїжджають в Крим, вони в шоці. Наприклад, ми з батьками порівнюємо ціни. Все от коштує мінімум в 2 або в 3 рази дорожче. І з екологією дуже страшна зараз ситуація. Ще до початку повномасштабної війни у них відбувалися процеси засолення ґрунту. Я навіть вже мовчу про Кримський міст, наскільки він шкоду зробив екології. А їхня траса Таврида, пісок для неї був взятий з закритого відстойника. Він фактично радіоактивний. І сама траса Таврида фонить, я так думаю.
На сьогоднішній день люди вільно і спокійно не можуть рухатися вулицями. Є великий вплив підрозділів терору, підрозділів контролю, це як і росгвардійці, як і підрозділи ФСБ, і є такий тотальний контроль на півострові.
Під приводом реконструкції росіяни нищать культурні пам'ятки, історичні цінності та парки. Місцеві жителі у пабліках теж незадоволені такими змінами.
Одне не доробили, за інше хапаються, і ніде порядку та краси немає.
Якщо це розвиток, то ним займаються недорозвинені.
Бахчисарайський дворець та комплекс Херсонес. Наразі розглядають взагалі варіант так званим оновленням заповідника. Це так подають росіяни, а фактично вони хочуть знищити пам'ятку такою, як вона була, і її переробити, переписати історію і підвести це більш під свої імперіалістичні наративи.
Те, що там росіяни намагаються створювати якусь там цивілізацію, все одно це одна сплошна там суцільна військова база серед звичайних там житлових будівель, і люди просто кожного дня бачать військову техніку, бачать запуски ракет, і нічого там на покращення не було. Тобто заводи так і не почали працювати до сих пір, хоча там росіяни обіцяли, що там після 22-го року все запрацює, бо прийшла велика Росія. Нічого не запрацювало.
Зачинені заводи та підприємства відповідно впливають і на заробітні плати та пенсії.
Як були ніщенські там зарплати та пенсії, так вони і залишилися. У деяких навіть стали менше, ніж там вони, ну, що стосується пенсій. Коли люди виїжджали, особливо шахтарі, особливо виїжджали на територію України і отримували ще українську пенсію, вони отримували більше грошей, ніж зараз, коли їм платять в Росії.
На території тимчасово окупованої Луганщини, за інформацією Артема, відбувається справжній терор місцевого проукраїнського населення. На них полюють співробітники ФСБ. Кожен крок пильно відслідковують, а дзвінок на підконтрольну Україні територію може коштувати свободи.
Працюють вони не тільки по там мешканцям, котрі передають там координати або ж там слідкують за військовою технікою росіян, вони намагаються виловити усіх, хто хоча б якісь там позитивні думки має про Україну. І їм там просто рисують, малюють там 12 років ув'язнення за якусь там глорифікацію там України або ще таке інше. У росіян є чітка ціль викоренити все українське звідти і заарештувати всіх, кого тільки можна. Тобто місцеві колонії, вони набиті цивільними, затриманими там за абсурдні статті.
Нині такий вигляд має Донбас-Арена. Різниця очевидна. Комплекс порожній і руйнується за зачиненими дверима. Місцеві пропагандисти намагаються хоч якось замилити очі та знімають на її фоні відео, де начебто все добре. До слова, пропагандисти у них теж своєрідні.
Машинка.
Ось так от, друзі, а ти все їси.
Цукерки їм.
Здесь у нас печенье.
Тут у нас печиво, соки, туалетний папір.
У мене була колись можливість все це мати, а у вас її не було, немає і не буде.
У серпні ж цього року закрили й останні працюючі шахти Донецьку. На початку окупації Росія лякала місцевих, що саме Україна закриє всі шахти, однак зробила це сама.
Витискаючи все з них, Дуже мінімальні вкладення в безпеку відбуваються з боку росіян. Шахти закриваються, тобто, коли вони максимум з неї витиснули і розуміють, що от-от вона в критичному стані і може завалитися, їх просто закривають, заливають.
Екологічну катастрофу викликано тим, що ці шахти закривалися без належного консервування. Тобто мова йде про вихід підземних вод шахтних, які отруюють територію, про отруєння, власне, тих горизонтів питної води.
Під час підготовки цього матеріалу нам вдалося поспілкуватися і безпосередньо з жителькою тимчасово окупованої Донеччини, жінка з Макіївки. І це вся інформація, яку ми можемо розкрити. З міркувань безпеки ми не показуємо її обличчя та змінюємо голос.
Місто змушене виживати, адже більшість великих підприємств не працюють. Місто значною мірою забуте. Багато інфраструктурних об'єктів знаходяться в поганому стані. Про будь-які нові проекти, що й говорити. Пам'ятки, якісь улюблені місця, воно все губиться серед всієї цієї ситуації безробіття та страху. Певна річ, терикони, вони незмінні, але їх окупанти хочуть знищити. Я читала, що був прийнятий указ щодо цього, тому я не знаю, що буде далі.
Колись міста, що розвивались, нині занепадають. З приходом росіян життя на окупованих територіях виглядає буквально як в'язниця під відкритим небом. Попри все, там продовжують залишатися люди. У кожного своя причина бути там. І серед цих людей є ті, хто чекають на повернення в Україну.